Добрий день, малята! Мене звати Катруся. Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо говорити про колір, а про який саме ви здогадаєтеся, прослухавши віршик. Сині річки і моря, синя з космосу земля, синій кит і дельфиня, із волошками поля, синє плаття у Ганусі, сині очі у матусі, синє небо й тракторець, і веселий вітерець. Ну що, здогадалися, про який колір ми будемо говорити? Вірно, синій. Я навіть сукню синього кольору одягла. Ну що ж, сідайте зручніше і увага на екран. Синій колір – колір спокою. Він налаштовує на сон, але водночас стимулює роботу мозку. Синій – колір вічності, глибокого спокою та інтуїції. Синій колір стимулює мислення, зменшує апетит. А ще синій колір – це колір ясності, чарівності і спілкування. Наша планета Земля блакитна. А чи знаєте ви чому? Дві треті нашої планети займає вода. Небо вдень ми бачимо блакитним або синім, а у зірок все навпаки. Блакитний колір найгарячіших зірок. Синій колір є улюбленим у багатьох людей. Подивіться, які відтінки він має. А ще в природі найбільше саме синього кольору. Існує багато прислів'їв про синій колір. Ось декілька прислів'їв та приказок, у яких згадується синій колір. Синє небо на радість, темні хмари на бурю. Це прислів'я про те, що колір неба може змінювати настрій або попереджати про зміни в погоді. Всяк на світі любить синє небо. Цей вираз означає, що всім приємно дивитися на красиве і безхмарне небо. Це символ щастя і гарного настрою. Сині води, а по них кораблі не пливуть. Цей вираз використовують для опису ситуації, коли щось виглядає дуже красиво, але насправді може бути небезпечним або непридатним для чогось. Під синім небом усе можливо. Це означає, що все у світі можливо, якщо ви працюєте з натхненням і маєте велику мету.
Вислів ганятися за синім птахом у деяких народів означає шукати щастя. Синій птах став символом прекрасної, але недосяжної мрії. Діти, я пропоную вам переглянути пташок синього забарвлення. Папуга Ріо, пташка колібрі, папуга Ара, павич та сині метелики. А чи чули ви вираз «блакитна кров»? Насправді блакитна кров є у павуків, блакитна кров є у раків, у кальмарів, скорпіонів та восьминогів. У відповідь деякі мешканці нашої планети покажуть вам синій язик. А саме собака Чау-Чау, білий ведмідь та жирафа. Синій колір для України – це синьо-жовтий прапор. Синій колір у вишиванці є символ жіночого начала, жіночої енергії. Він є символом стихії води. Жіноча вишиванка у синіх та блакитних кольорах також була символом вірності. А ще в наш час популярними стали чоловічі сорочки, вишиті синім кольором. Сині волошки у вінку символізують скромність. Синя та блакитна стрічки означають небо і воду, що надають силу і здоров'я. Синім кольором відомі на весь світ майстрині села Петриківка передавали спокій, силу та мудрість. Раніше петриківці виготовляли фарби з природних матеріалів. Синій колір вони здобували навесні з пролісків. І нехай, як на картині Миколи Шелеста, у нашому блакитному небі не буде нічого темного і злого, а майорить лише синьо-жовтий прапор України. Ось такий глибокий, цікавий синій колір. Дітки, а я хочу дати вам завдання. Огляньте, будь ласка, свою кімнату і знайдіть предмети синього кольору. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, гарного дня!